Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Таємниці Таро. Сьогодні у нас буде ворожіння на старовинному пасьянсі «Київська ворожка». І дивитись ми будемо ваше найближче майбутнє та майбутні події. Пасьянс дає прогноз на найближчий час і збувається від кількох днів впродовж місяця. Отже, тема нашого ворожіння – що вас чекає у найближчому майбутньому та які події стануться найближчим часом. Тож налаштовуємось на позитив і все буде чудово. А я починаю ворожіння. Сьогодні у нас буде два варіанти, перший, другий. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Для тих, хто обрав перший варіант або зелений камінчик, я починаю ворожіння для вас. Дивимось. Тож пасьянс склався, які ж картки збіглися. Дивимось, так? Квочка із курчатами, супутня картка тин, порося, прапор, супутня та перехідна картка клубок.
Хрест, супутня картка, стріли та люстерко. Що це означає? Це означає, що найближчим часом на вас чекають наступні події. Вас чекає тихе, щасливе сімейне життя, комфорт, затишок та благополуччя у вашому домі та у вашій родині. Але знайте, що будуть якісь перешкоди або перепони. Знайте, що це тимчасові перешкоди, і ви їх подолаєте. Тобто буде якась проблема, якась перешкода у вирішенні якогось важливого для вас особистого питання, і ви цю проблему або перешкоду подолаєте. І знайте, що вас підтримають ваші близькі та рідні вам люди, ваша сім'я. Можливо, ці труднощі на вашому шляху, які з'явилися у вирішенні ваших питань, були підлаштовані. Бо тут є картка попередження, це картка порося, яка вказує на те, що вам хтось підсуне свиню. Тобто підлаштує ці неприємні перешкоди. Є людина недоброзичлива до вас, і вона здатна підлаштувати вам свиню. Це можуть бути підлаштовані труднощі на шляху досягнення вами вашої мети. Але знайте, що все це минеться, і що б ця людина не робила, нічого в неї не вийде. Бо далі ми бачимо зміни на вашому життєвому шляху. Відкривається нова сторінка в вашому житті. Ви можете отримати цікаву пропозицію по роботі, або змінити місце роботи, або змінити діяльність. Але знайте, що буде якась нова ідея, новий шлях. Зміни будуть у вашій діяльності або в роботі. Це може бути і нова робота, яка буде вам запропонована. А може, у вирішенні вашої справи почнеться новий етап. І це вже шлях до майбутнього, на перспективу. Знайте, що всі ці події будуть доленосними, бо вам випала картка Хрест, яка вказує, що все, що буде відбуватися найближчим часом, це доленосні події. Вони послані вам долею, тобто вам їх ніяк не оминути. І це буде стосуватися якогось важливого питання.
або досягнення вашої мети. Вас чекає нова зустріч, нове знайомство з новою людиною, яка надалі стане дуже близькою людиною для вас і допоможе вам у досягненні конкретно поставленої цілі або мети, або вирішення якоїсь справи важливої для вас. Бо вищі сили спілкуються з нами через обставини та події, які з нами трапляються. Тобто це нове знайомство з новою людиною буде доленосне для вас. І це допоможе вирішити якесь важливе для вас питання або досягти конкретної поставленої вами мети. Отакий пасьянс склався для першого варіанта. Дякую за увагу та перегляд. А ми рухаємося далі до другого варіанту. Для тих, хто обрав другий варіант або синій камінчик, я починаю ворожіння для вас. Дивимось. Тож пасьянс склався, які ж картки збіглися, дивимось. Замок, лебідь, булава, тополя. Що це означає? Це означає, що найближчим часом на вас чекають наступні події. У вас з'явилася якась проблема, яку неможливо було вирішити. Бо ми бачимо картку попередження, це картка замок, яка вказує на закритий шлях. Але ви отримаєте найближчим часом дуже добру звістку.
якусь новину. Можливо, телефонний дзвінок або повідомлення. Так, вам потрібно буде побути на самоті, щоб обміркувати, що відбувається та як ви опинилися в цій ситуації і як з неї вийти. Тобто зробити певні висновки. Можливо, про цю звістку ви нікому не скажете, а вона залишиться тільки з вами. Хоча ви будете дуже хвилюватися, бо ми бачимо також, тут збігається картка труба. А це тривога, це хвилювання. Тобто це питання або проблема, яка виникла нещодавно, ви дуже хвилюєтесь за вирішення цієї справи або питання. Тож знайте, що прийде добра звістка, і завдяки цьому ви отримаєте найкраще досягнення поставленої вами мети. Бо вам випала найкраща картка цього пасьянсу – булава. А булава – це символ переможця. Тобто вас чекає перемога, тріумф. Ви будете відчувати себе на висоті. Все вирішиться дуже добре і успішно. І якнайкраще для вас. А якщо вам доведеться звертатися у справах до якихось владних структур, то знайте, ви отримаєте підтримку від авторитетної людини, фахівця або майстра своєї справи. І ви матимете успіх та найкраще вирішення вашої справи або вашого питання. Таким чином ви досягнете те, що ви запланували, тобто своєї мети. А також попереду надалі ви отримаєте дуже цікаву пропозицію. Вона може стосуватися нової діяльності, нової роботи. Можливо, вас чекає зміна місця роботи, зміна роботи або нова робота. А ще ця картка може вказувати на початок нового етапу в вашому житті. Отакий пасьянс склався для другого варіанту. Дякую за увагу та перегляд.
На цьому ворожіння завершено. Дякую вам за увагу та час, проведений разом зі мною на каналі Таємниці Таро. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. А я бажаю всім щасливих змін у житті, миру, кохання та всього найкращого. Будьте разом із каналом Таємниці Таро завжди на крок попереду самого часу. На все добре і до нової зустрічі!